В центрі Полтави склалася така ситуація з мафами, з літніми майданчиками, що на проході купа різних літніх майданчиків і так далі. Що ви з цього приводу думаєте?
Добрий день. Я вважаю насправді, що це жахливо, оскільки вони псують панораму міста, і стоячи біля ЦУМу, ти не можеш побачити пам'ятник слави, і в принципі в нормальних містах Європи такого взагалі немає. І тільки в нас, ну, це таке дуже жахливо. Туристи, приїжджаючи сюди, бачать це, їм не подобається. Мені, звісно, це не подобається. Це погано.
Ну, мое мнение, что их очень слишком много. Раньше было поменьше, было немного удобней, но немножко меньше, и будет нормально. А в принципе все <laughs> устраивает. Это же наш город, да.
А от дивіться, яка ситуація зараз уже вимкнули.
Где? А, фонарики, да? Ну мы же экономим, конечно.
Фонарики.
У нас же всего достаточно, у нас дороги просто шикарные. Почему бы не горело бы свет бы днем, да? А так все хорошо.
Мене дуже хвилює проблема працевлаштування. На жаль, в нашому місті дуже мало можливостей для того, щоб звичайний студент-юрист четвертого курсу отримав хоча б якесь більш-менш пристойне місце. Я вже навіть не кажу про отримання заробітної плати, хоча б для отримання певної практики. І наразі ми із колегами із Всеукраїнською організацією Ліга студентів Асоціації правників України намагаємося в усіх містах України, в тому числі і в Полтаві, все ж таки запровадити певний якийсь контакт між студентами і приватними юристами, органами державної влади. В принципі, будь-якими місцями, де студенти-юристи зможуть отримати ті первинні знання, які їх чекатимуть в майбутньому вже. І тому дійсно хотілося б побачити безпосередньо від спільноти, чи зацікавлені звичайні люди в тому, щоб дізнатися більше про право, дізнатися більше про ту ситуацію, яка є наразі в країні із правовою системою. І чи цікаво, в принципі, людям дізнатися про те, як приймаються закони, які там є певні нововведення зараз.
І от мені особисто, як студенту, хочеться, щоб якомога більше людей цікавилося не лише політикою, хто там зайняв посаду, кого звільнили, а й тим, як наше суспільство змінюється з правового боку.